Усім привіт! Ну що, сьогодні ми вже збираємося на англійську. У нас сьогодні додаткові заняття на англі... по англійській та курс першокласник. Це ще ті додаткові, в які ми ходили до того, як малий пішов у перший клас, але тепер курс підготовки до школи змінився на курс першокласник. Вони там проходять програму зараз вперед, ніж перший клас, математику та прописи, читати вчаться, писати та математика. І другий урок в нього англійська. Англійську мову вони там добре вивчають. Чому? Тому що зараз по шкільній програмі урок англійської займає лише двадцять хвилин. Мене це не дуже радує. Чому? Тому що поки вони зі всіма привітаються, подивляться якесь відео і все. Урок закінчен, тобто якщо б він не ходив на додаткові заняття, він би нічого не знав, крім hello. А так я бачу, що він вже рахує в мене до одинадцяти на англійській, він вже вітається, він знає тварин, він знає фрукти, овочі, він знає, як спитати, як справи, і в такому дусі. Тобто, ну, результат я бачу, тому ми продовжили з першого вересня цей курс, уже другий, уже вищий курс, і вони там йдуть попереду, ніж шкільна програма. Тобто йому дуже легко зараз у школі всі ці прописи, всі склади читати і так далі, він вже це все вміє. Ось так, тому ми збираємося і поїдемо зараз на англійську. Так, сьогодні в нас ще маленька розпаковочка. Не знаю, супермаркет Клас чи є в інших містах, чи немає. Я дуже вдало зайшла до класу, тому що там були акції на, дивіться, сьомга охолоджена. Я взяла сьомгу ось таку. Вона без кишок, тобто вона почищена. На кіло сімсот. Ось, де тут? Ось кіло сімсот двадцять шість кілограм. І вийшла вона на п'ятсот шістнадцять гривень. Мені здається, це дуже вдало, я її купила, тому що дуже хочеться засолити, поїсти червоної рибки, але не за космічні гроші, як продають вже фасовану солену рибку. Ось, далі акція була ще на скумбрію. Скумбрії я взяла по шість штучок, вони також не заморожені, вони сирі.
І вийшло в мене три кілограми сімсот п'ятдесят шість грам за п'ятсот дев'яносто сім гривень. Дивіться, сто п'ятдесят дев'ять кілограм. Я нещодавно купляла в рибному маркеті по двісті гривень скумбрію, а ця така ж, але по акції дуже вигодно. А сьомга в нас була двісті дев'яносто дев'ять кілограм, тому дуже я вважаю, що це вигідно. Далі в класі ще взяла дві пачки отаких сардельок. Я їх заморожую, я швиряю їх до морозилки, і якщо в мене немає часу або щось не сходиться, я е, дуже зручно дістала, кинула в кип'ячу воду і розморожувати не треба, вони зваряться. Тут десь по шістсот грам вони. Сардельки в нас вийшли на шістдесят три гривні пачка, також вигідно. Далі в нас ще була ось така, там різні смаки по акції. А, шоколадка в розмірі, знаєте, як мілка, ще щось. Ну це, якщо я не помиляюсь, це Рошен. Так, це Рошен. Як вона? Лакмі So Milky називається. Шоколад, миндаль, кокос вісімдесят дев'ять дев'яносто. Тобто ось такі акції зараз в класі. Якщо комусь хтось з Харкова або <laughs> десь ще клас відкрили, то швиденько туди, тому що червона рибка дуже вигідно виходить. Дуже-дуже прям вигідно. І зараз я буду її розбирати і засолювати. Сьогодні новий день в нас. Малого покликали на день народження однокласника. Завтра у неділю відбудеться у нас у торгівельному центрі. Там така цікава є дитяча кімната, чи як це назвати. Там купа різних професій, і іменинники обирає декілька. І усі дітки проходять разом з іменинником ці професії. Там, якщо не помиляюсь, мамочка мені розповіла цього хлопчика, там будуть археолог, супермаркет-продавець і блогер, і четверте я забула, що вони там будуть <laughs> вивчати. Ось, <clears throat> тому сьогодні в мене задача поїхати, мабуть, у Розетку з'їжджу на центральний ринок, там продається Лего. Я колись питала у цієї мами, вони купляють тільки оригінальне Лего, тому поїду за оригінальним, подивлюся якийсь подаруночок та завтра підемо на день народження. Ще хочу зайти в Аврору, подивитися, що там новенького, поцікавитися, які товари оновилися, можливо, щось прикупити. Мені потрібні рушнички на кухню, тому потім покажу, що купила.
Ось я вже в розетці. Я передивилася усі набори, які там були. Мені сподобалася ось ця автівочка за вісімсот шістдесят дев'ять гривень. І мені дуже сподобався величенький набір технік. Це ось цей трактор.
Там багатенько деталей, але я подумала, що мій малий дуже засмутиться, якщо я куплю такий трактор, в нього такого немає. Бюджет в мене тисячу гривень був, тому я звернула увагу, поряд стояли монстр-траки, вони були по п'ятсот сімдесят гривень, і я взяла саме два, малому і на подарунок. Ось так вони збирали сьогодні LEGO. Ось такий монстр-трак. Дуже він прикольний, його можна швирять, кидати, робити з ним все, що заманеться. І в нього резинові колеса, і він дуже добре зафіксований, тобто він не розвалюється.
Так, і взяла я все ж таки ось таку шапку для малого на зиму. Це вона з підкладкою, тепленька. Ці штучки, ніжки чи вушка, чи що це, я не знаю, їх можна відрізати, якщо вони не подобаються. Так, шапка прикольна, з бомбончиком. По акції були ось такі серветочки Smile, тридцять дев'ять гривень, непогана ціна, взяла малому. Ще взяла дві пари рукавичок йому, чомусь в Аврорі усі якісь для дівчаток, але ці я обрала. Ці ось так перегорнути будуть норм. І ці просто зі сніжинками ось такого плану, прорезинені зі сніжинками. Також йому дві пари, це одні намоклі, інші в мене в рюкзаці завжди, як запасний варіант. Взяла собі щоденничок ось такий, дівчачий, міленький, в клітиночку. Це на кожен день я хочу собі розклад свій записувати, що мені коли робити і о котрій годині, тому що бувають моменти, коли я забуваюся. Ще взяла ось такі дві а, пакування для нарізки та для чогось побільшого. Цей контейнер ось такий, а цей повужчий, якщо колбаску нарізати, тому що я завжди мучаюся, на тарілку це все ріжу, потім в пакет або в харчову плівку, тому ось такі вони дуже зручно. Ось так вони відчиняються і можна щось зберігати. Ось такий ролик взяла собі для одягу. Давненько я їми не користувалася, але ось цей а, мій товариш, <laughs> це для тебе, а, змушує мене все ж таки купити цей ролик. Якщо одяг темного кольору, то дуже багато волосся. Два рушнички, ось такі з мікрофібри, з петелькою. Це я взяла для кухні, перевірити, як вони будуть витирати. В мене схожа в автівці така тряпинка жовта з сірим. Вирішила взяти такі серветочки для кухні, спробувати, як вони впитують, потім обов'язково вам скажу, як вони по якості. Ще я взяла ось такий набір, <laughs> ну не набір, скільки в руку влізло, стільки і кинула, кришки на банки, тому що консервація взимку, все відкриваємо, все п'ємо, їмо.
І якісь там ще баночки закриті, тому це все такий розхідний матеріал, я завжди докуповую їх, вони кудись завжди діваються і <laughs> пропадають. Взяла ще ось таку пінку для вмивання, не знаю, таку ще я не брала в Аврорі. Це щось новеньке, вона була по акції, тому я вирішила спробувати. Ось такі ножиці для ось цього товариша знов-таки. Будемо манікюр робити, так? Ось, тому що о, до цього я у батьків брала, чікала йому нігті, а тепер в мене є власні. Ще ось така овочерізка, можна і яблучко, і морквочку, як на фрі порізати, картопельку можна так порізати, тому е, цікаво спробувати, такої в мене нема. В мене тільки для яєць, знаєте, з проволоки така тоненька, а ця, ця така надійніша. <laughs> Ще в автівочку взяла ось такий освіжувач повітря, він зі смаком баблгаму, з ароматом. Цікаво спробувати, я ще забула попшикати. Потрібно буде завтра пшикнути, подивитися, як воно пахне. Ще набрала приправ, ось таку до плову, дванадцять овочів, це коли е, хочеться такого бульйончику пояскравіше або додати вкусу чомусь. Е, часник копчений сушений також One Love. Е, це я не куштувала, це гостра приправа аджика. Цікаво стало, що вона себе уявляє. І до м'яса взяла ось таку спробувати з коріандром та часником, такої також я ще не пробувала. І ось таку грибну, це я коли з шампіньйонами або супчик варю, або щось додаю, щоб аромат трішки збільшити. Ну і ще, звичайно, не обійшлося без моєї улюбленої кави. Я на неї підсіла, намагаюся трішки менше пити натуральної. Ось, тому п'ю ось таку. <laughs> Подивіться, як я рятую троянду від <laughs> свого рижого кота. Ось так, в душовій кабині. Це ми підрізали рози, і чоловік мені зрізав бутон. Вона була повністю а, закрита. І ось вона нарешті розкрилася. Подивіться на цю красу. Так, це наша власна троянда. Ось, а це я ховаю, щоб він не пожер листячко та <laughs> саму квіточку.